Миру Божого, дорогоцінні, ділюся откровенням, яке я сьогодні прийняв для себе. І дякую пастирям, які дають нам сьогодні чітку відповідь, чому сьогодні е, в світі е, люди знаходяться в депресивному стані, багато захворювань на шизофренію, тому що люди, вони перестали покладатися на інструкцію, яку Бог дав для життя, це Біблія. І люди наповнюються будь-якою інформацією, крім Біблії, але за кожною інформацією стоять духи. І от якими духами людина наповняється, так, такими, таке і її буде життя. І дуже важливо сьогодні це слухати тих людей, так, які доносять нам усю цю правду Слова Божого, правильно читають цю інструкцію життя. І дуже важливо у таких людей навчатися, тому що від них залежить моє благословення. Амінь.